Блін, мені от знаєш, що подобається в Києві? Люди, ну, ти подивись, яка за нами пробка, да, типу, скільки?
Блін, ти стрьомно просто.
4 машини.
Да.
Ніхто не посигналив. Раніше завжди сигналили. Я пам'ятаю ще до всієї цієї ситуації, що у нас в країні відбувається, у мене знайомий розказував, що він поїхав чи в Італію, чи в Іспанію, там, де поняв, люди такі на розслабончику, і розказував історію.
Угу.
Там, коротше, прикинь, наприклад, стоїть черга велика в магазині, да? І продавщиця з покупцем починає просто про щось своє спілкуватися, да? У нас би вже там обматюкали, а там всі на розслабоні, прикинь, сидять, слухають.
Да.
І потім другий випадок, вони, там, коротше, дуже великий супермаркет, дуже велика парковка була, а виїзд один був шлагбаум. І їхало, коротше, ну дуже багато автомобілів. І жіночка біля шлагбаума, прям біля виїзду, зупинилась, виходять її родичі і починають загружати машину. Медленно. І цей мій, ну, товариш каже, я думав, її щас там обматюкають. Ні один не посигналив. Тобто там очередь вже така, поняв, пробка, ніхто.
Так і тут я дивлюся.
І у нас, ти бачиш, я помітив в останній час, ну і я теж, там, да, люди, коли якось так паркуються, знаєш, дуже там важко припаркуватися, що, ну, аж така пробка збирається. Ну, мені все одно, типа, я не спішу, типа, да, і я помітив, що, ну, треба не хвилюватися. Ми їдемо, за нами 5 автомобілів було, я аварієчку, чікс, всі зараз, ну, дуже такі.
Слухай, та це, навірно, просто всі твої клієнти після масажу розслаблені.
Да, розслабились, одномінські.
Вообще.
Ви помітили, до речі, да, на Оболоні вообще всі на такому чилі живуть.
І не поспішають, все, стоять, чекають.
Да. Це все масаж. Переходьте за посиланням в шапці профіля моєї сторінки, не цієї, що Ігор опублікує. І приходьте на масаж біля метро Мінської в Києві. Все.
І будете теж стоять чекати.
Все, ми поїхали, ой, пішли в Макдональдс, Ігорю.
О, добре.